Yeah, не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем не припиняться звуки гітари. Не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем не припиняться звуки гітари. Хочу бачити твої очі, та твої мене не хочуть. Я для тебе тамагочі, мої пісні співочі не доторкнуться до тебе, щоб достукатись до тебе. Мене фомо вже загребе і до неба вже поведе. Я опаду сірою хмарою і зіграю на гітарі, та про тебе і про очі, про мої безсонні ночі. Я стою тут вже годину, не замовкну на хвилину, поки є ти, поки струни не зітруться об долоні. Я стою і граю пісню, серце каже вже запізно. Там до тебе хтось приїхав і повз мене він проїхав. Він побачив твої очі, ніби сонце на морозі. Він забрав тебе до себе, струни кажуть вже даремно. Не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем не припиняться звуки гітари. Не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем не припиняться звуки гітари. Я покину справу, не дійшовши до фіналу. Я забув про твої очі, про мої безсонні ночі. Я не граю більше пісні, ти їх більше не почуєш. І я знаю, що колись ти за мною засумуєш. Так, так минули роки, може йшли і місяці. Ти стала питати, де ділися пісні, де дівся той поет, і де ділися вірші. Але його нема, ти заплакала, скажи. Не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем не припиняться звуки гітари. Лишилось тільки пам'ять, ти залишилась сама. Всі ті хлопці на машинах лише грали в почуття. Ти згадала про поета, по щоці пішла сльоза. Він не бачить твої очі, бо по ним текла сльоза. Не хочу бачити твої очі, якщо на них течуть сльози. Не хочу бачити очі, якщо вони не закохані у мене. Ти у мене сонце, але часто хмари, і навіть під дождем вже припиняться звуки гітари.